Це досить знана людина в нас на Дунаєвеччині, людина, яка вболіває за свою рідну територію, яка народилася і практично переважно більшість свого життя прожила в Дунаєвецькому районі, знає практично кожен населений пункт, знає кожен об'єкт, людина, яка досить багато докладає зусиль для соціально-економічного розвитку району.
Це людина від Бога, яка ніколи нікому нічому не відказала.
Це людина, яка вібрала в себе найкращі якості. Насамперед, це людина слова і діла. В нього можна вчитися і вчитися. Його людські якості і якості як керівника можна брати для наслідування.
Він по натурі, по, по своєму складу це лідер. Він лідер і завжди він може організувати людей на, на гарні справи.
Юрій Володимирович – це є наш районний керівник, наставник, можна сказати, з великої букви.
Для всіх нас він є учителем, знавцем справи будь-якого відділу чи управління нашого району.
Юрій Володимирович нам ніколи ні в чому не відмовляв, тому що це його рідне село.
Народився і виріс Юрій Володимирович Кучерявий у Дунаєвецькому районі в селі Міцівці, в сім'ї роботящих хліборобів.
Маємо два сини, ми два, і, і гордимося обома.
Ну, ви знаєте...
Вони у нас спокійні були, їх ніхто не чув в селі, що вони були. Вони ні билися, ні пили ніякої п'янки, ми з ними гризи ніякої не мали. Вони виросли у нас.
Коротше говоря, так я говорю, може, і в нього та зараз перейшла моя теж теж. Требовательний я був до них. Ніколи пальчиком я їх не... Вони тільки подивились на мене, як я сказав, значить дисципліна. Бабка то деколи бувала прутиком находила. О.
Вони мене
І ви знаєте, що ми їх привчали з самого початку. От він ще ходив, восьмий клас ходив, так? А Валерик той молодший вже теж. То цей...
За мене на поле ходив, картошку вибирати, Бураки допомагав копати.
да.
Вони дуже трудодяжні були діти.
Я робив тоді агрономом. От.
Він ніколи не мав часу, а вони все...
Ні, ні, ну все одно колись ви знаєте, що ми їх так привчали. Я колись оце був агрономом. Йду, смотрю, що таке, їде комбайн. Якраз до асфальту їде комбайн. Я дивлюсь, а він Це ж в восьмому класі. А він йому доручали комбайн з поля комбайнер. Ну, правда, комбайнер отримав, через трасу треба було їхати. А він молотив, півдня він молотив. Так що, а того молодшого, розумієте, він на фермі. Ми їм не давали таких попустительств, хоча могли все. Вони знали в нас.
І коли прийшла пора обирати свою майбутню професію, Юрій Кучерявий, не вагаючись, пішов навчатися у Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут на спеціальність механізація сільського господарства.
Ми зараз з мамою не можемо нічого додуматися, як дивимося, слухайте, шістдесят років.
Ми вже в парі робили.
Дити, дитина, ма, дитина, це ж мала дитина вже, як? От яка мала. Мала дитина, яка, і, і, і нам див, дивно, правда, ми, ми самі теж не молоді, мені вісімдесят сім, бабки вісімдесят п'ять, от. І ще мала дитина. І ми вважаємо їх, що вони. От таке діло. Ну, правда, я вам скажу, що цікаво, дивишся, все, що де, де робота, де, і в Хмельницькому коли робив, і кругом коли робив. Ми все время постійно. Телефон, що там, як ви там. Ну і навіть я вам скажу, що і він звертався, я от, вважайте так, що я як прийшов, то я в райкомі одинадцять років пропрацював, а потім агрономом двадцять п'ять років працював. То все время треба, а ну що, а як, підскажіть, підскажіть. До нас є поїхати, понимаєте, через, тому що ми ж, як то кажуть, особливо я, як прийшов, грубо говоря, Крим, Рим і мідні труби, все це. І зараз ми гордимося, гордимося і переживаємо. Все. Коротше говоря, наша вся сім'я, сім'я Кучерявок, дружна сім'я.
Отримавши диплом інженера-механіка, повернувся працювати в рідне село Міцівці головним інженером колгоспу «Росія». Далі доля подарувала Юрію Володимировичу шанс спробувати себе на керівній посаді і не помилилися у виборі кандидата. Він не лише виправдав усі сподівання, а й наполегливою працею довів, що може згуртувати колектив, направити і досягти неабияких результатів. Таким вагомим показником його керівництва стало будівництво потужного хлібокомбінату на станції Дунаївці, де й зараз ветерани підприємства з піднесенням згадують ті часи.
Ну, голову адміністрації я знаю давним-давно, ще з сімдесятих років. Знаю його батьків, які заложили гени в цю людину. Це людина від Бога, яка ніколи нікому нічому не відказала. І коли він приїжджає на комбінат, він з кожною людиною поздоровається, розпитає, як справи, домашні, як на роботі. І скільки ми не зверталися, ця людина ніколи не відказала ні, як то кажуть, вчасному, ні для производства. Ну, знаю я хорошого спеціаліста.
Людина, яка все життя посвятила себе сільському господарству і я рахуючи, ну, Так як я його давно спостерігаю за його працею своїх молодих років, це настоящий хлібороб і людина, яка є дуже прекрасним взірцем для нас, підростаючого і вже людей середнього віку. Він людина турботлива, людина, яка може спитати за роботу, може показати, як її зробити. І своїми такою наполегливою працею район, я думаю, що набагато за останні роки піднявся в обласні, в області на вершини.
Людина широкомасштабного такого мислення, він є депутатом районної ради багатьох скликань і саме за ці заслуги, тобто він завжди займав активну громадську позицію, багато разів обирала його Міцівецька громада, останній раз він також обраний депутатом від села Міцівці, де він народився, де він виріс і де проживають на сьогоднішній день його батьки. Для цієї громади він теж досить багато зробив. Як депутат районної ради він активно також відстаював завжди інтереси своїх виборців. Саме тому він був занесений до районної книги пошани. У нас газифікуються населені пункти, ми практично вже завершуємо цю роботу. А з приходом Юрія Володимировича, з призначенням головою адміністрації було газифіковано лише сорок шість відсотків. Зараз ми вже в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році плануємо завершити газифікацію населеної пункти. Тісний контакт і вміння комунікувати Юрія Володимировича і з депутатами обласної ради, співпрацювати і заручившись підтримкою губернатора нашого Василя Степановича. Багато ініціатив наших почуто і вони реалізовуються. Проблем кожна громада має досить багато, але саме вміння їх критично оцінювати, вирішувати, його така стійкість, твердість, наполегливість у вирішенні цих питань допомагають йому бути гідним очільником нашого району. І з нагоди його шістдесятиріччя сьомого жовтня рішенням президії районної ради було прийнято рішення і йому присвоєно звання «Почесний громадянин Дунаєвецького району».
Портрет Юрія Володимировича Кучерявого на обласній дошці пошани – це фактично визнання невтомної праці всіх трударів Дунаєвецького краю. Адже, як відомо, один у полі не воїн. Навіть якщо це поле мирне, на якому колоситься хліб і проростають зерна спільного добробуту.
Наш голова райдержадміністрації залізний хлопець, такий наш хлопець, який вболіває за аграрників. Завжди можна звернутися за порадою, за чимось таким, що знає він з досвіду і може нам підказати. Обстоює район, обстоює наші колективи.
Ну і, відповідно, і спрос є. Тобто людина, котра знає роботу, знає її в таких тонкощах, що навіть би сам не міг <laughs> додуматися за багаторічний досвід роботи.
Хочеться, щоб в нашій державі е, звернули увагу так і допомагали в кожному районі, як і у нас. От, наприклад, у нас голова держадміністрації Юрій Володимирович, надзвичайно, а він у нас, кстати, є сільськогосподарським працівником з, з діда-прадіда. Він досить велику увагу приділяє розвитку сільського господарства у районі, дуже велику увагу і підтримує всіх, і захищає, і допомагає, і словом, і ділом. І я вважаю, що якщо би був в кожному районі такий голова держадміністрації, це був би для нашої держави надзвичайно великий плюс, і урожаї, відповідно, в наших, в нашій державі були багато вищі.
Юрій Володимирович – це людина праці, який своїм прикладом надихає інших втілювати свої мрії та задуми в життя, адже без щоденної рутинної роботи не досягнеш бажаних результатів.
Завдячуючи тому, що Юрій Володимирович тісно працює, співпрацює з енергетиками, це і питання розрахунків за спожиту електричну енергію, це питання і в таких екстремальних умовах, які ми мали цією зимою. Цієї зими я працюю чотирнадцять років, у нас таких умов не було, таких снігів і таких заметіль, то ми не могли добратися до наших споживачів в, в таку непогоду. І техніка ніяка, і, і пробували на конях, теж не вийшло, грузли. Нам і дали з області, Ем Че Ес дали бронетранспортер, то ми його ледве закопали, ледве відкопали. Юрій Володимирович надав дієву допомогу, і на протязі дня ми повністю весь район забезпечили нашою продукцією, нашою електроенергією. Тому така співпраця, я як один штрих, а тісна співпраця в роботі і в будівництві нових мереж, і реконструкції, і інші питання ми завжди спільно вирішуємо, у нас тісний зв'язок.
Сьогодні, працюючи над реалізацією соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, ми відчуваємо вимогливість часу в реалізації цих ініціатив. І, звичайно, під керівництвом Юрія Володимировича ми їх проводимо відповідні заходи і робимо все для того, щоб наші люди, наші жителі району відчули безпосередню увагу влади до їхніх проблем, до їхніх питань, які вони піднімають.
Юрій Володимирович – це керівник, який вболіває за всі справи в районі.
Завдяки своїй небайдужості, компетентності, вимогливості та принциповості до себе і також до всіх керівників та, та колег він здобув авторитет професіонала. В нього завжди є віра, оптимізм, надія, які допомагають йому у вирішенні всіх його справ. Його можна назвати справжнім господарем, вправним керівником та організатором, який вболіває за Україну, за наш район і робить все для покращення життя та добробуту жителів нашого району. Нам, молодим керівникам, є на кого рівнятися і є з кого брати приклад. За період часу роботи з Юрієм Володимировичем до нього завжди можна звернутися, завжди почути добру і мудру пораду, і він допоможе у вирішенні будь-яких проблем.
Для голови нашого немає дріб'язкових питань. Якщо взяти по фінансуванню, то галузь культури ніби десь де третьою після освіти, після медицини. Однак кошти виділяються не тільки на наш центр, а виділяються і на сільські клубні заклади. Де він буває, він не обминає ці народної творчості, він дивиться і все краще, що є, він сюди приносить. Буквально всім цікавиться. Ось нещодавно, буквально два роки тому, у нас тут біля будинку культури, біля нашого центру відкрився цей майданчик. Ви знаєте, душа радується, коли тут сім'ї, коли тут діти. Знову ж таки, Юрій Володимирович на цьому не зупиняється. А ну думайте, давайте ще якийсь придумайте там ще атракціон, а ще щось побудуйте, щоб ці діти мали де відпочивати, а щоб ці газончики були красиві, а щоб там були квіти. Я думаю, що це дійсно є патріотизм. Якби кожна людина, скажімо, в Україні дбала так про свій район, про кожне село, про маленьке село чи велике, про кожний заклад культури, звичайно, що Україна мала б, вона, вона має своє обличчя, вона має своє лице, але це набагато швидше прискорилося, швидшими темпами все це розбудовувалося. Я думаю, що люди були б цим задоволені.
Значить, з приходом Юрія Володимировича Кучерявого на посаду голови адміністрації змінилося різко відношення до медичної галузі району. Я не хочу це не голословно говорити, тому що це дійсно є так. Е, от ми символічно стоїмо коло цієї новобудови, як цієї добудови. Що почалася його робота, коли він в свій час прийшов, це, це приміщення будувалося двадцять років, і коли він прийшов до нас, воно було в такому стані, він поінтересувався, чому воно нам потрібно, чи потрібно воно нас. Після того він, будучи, коли Василь Степанович Ядуха був у нас в районі, він запросив його сюди, і от тут було вирішено долю цього приміщення. І відтоді почалася добудова, і, як ви бачите, воно вже йде до закінчення. Коли стало питання ремонту хірургічного корпусу, значить, він запросив до себе підприємців і попросив їх, щоб вони нам допомогли в обладнанні палат з поліпшеним перебуванням. І дев'ять палат у нас було відкрито недавно, дев'ять палат з поліпшеним перебуванням. Також за допомогою Юрія Володимировича, а також наших шановних депутатів обласної ради, це Гавришка Вадима Дмитровича, Сергія Пенішкевича Сергія Адамовича, нас включили в проект по Кіотському протоколу. І як ви бачите, в нас хірургічний корпус і поліклініка зараз проходять, проходять роботи по утепленню фасадів, заміна вікон, то все це теж, як кажуть, великий вклад, бо тому що це є енергозберігаюча, як кажуть, така методика, і, кажуть, менше коштів йде на, на опалення, тобто ті кошти можна направити в другу сторону.
Майбутнє Дунаєвецького району Юрій Володимирович бачить у молоді та підростаючому поколінні і створює усі умови, щоб діти зростали розумними, здоровими, талановитими. Він усіляко сприяє оновленню місцевих навчальних закладів і підтримує юних науковців-аграріїв, які у майбутньому продовжать справу хліборобів.
Ми пишаємось тим, що нам пощастило працювати з таким головою адміністрації, нашим земляком, обізнаним абсолютно з усіма питаннями розвитку країни. Всі школярі, не говорячи про педагогічних працівників чи батьків, знають Юрія Володимировича особисто. І не тому, що бачать його по телевізору чи в газеті, а тому, що, буваючи в населеному пункті будь-якому, Юрій Володимирович завжди відвідує школи і дитячі садочки. Нещодавно у нас працювала група працівників Міністерства освіти і науки України, а також департаменту, які якраз вивчали питання охоплення дітей позашкільною освітою. І на сайті Міністерства освіти і науки двадцять дев'ятого жовтня ми з радістю прочитали кілька стрічок про те, що наш голова адміністрації Юрій Володимирович Кучерявий поділився цікавим досвідом охоплення дітей позашкільною освітою у районі, що насправді так і було. Часто спілкується наш голова із учнями, які працюють в Малій академії наук. Цікавим є те, що наші діти беруть за роботи своїх досліджень якраз ті нюанси, які стосуються розвитку нашого району.
Усі, хто знайомий з Юрієм Володимировичем, іноді дивуються, де і як він знаходить час і можливість майже одночасно бути в робочому кабінеті, структурних підрозділах райдержадміністрації, різних куточках району, вирішувати ряд значущих та сотні дрібних питань, які стосуються пересічних громадян, окремих населених пунктів та району в цілому. А найбільше вражає те, що Юрій Володимирович знає майже усіх жителів району, їхні проблеми і турботи. Також з розумінням справи вникає і вирішує питання сільського господарства, промисловості, бюджетної та соціальної сфер.
Всі ті досягнення, які вони є на рівні району, як і в агропромисловому комплексі, і в промисловості, і в цілому стабілізація соціально-економічного розвитку району, тільки мають позитивну характеристику. Якщо аналізувати той стан, який був, і те, що йому досталася та спадщина після керівництва інших керівників району, значить, вона була нелегка, непроста, роз, район був розбалансований. І сьогодні тільки завдяки тому авторитету, який є в Юрія Володимировича, а я можу це характеризувати, що знаючи його вже як і свого підлеглого, працюючи в обласному управлінні сільського господарства, п'ять років він в мене працював першим заступником, і все, за те все, що він береться, він доводить його до логічного завершення. Я хотів би відмітити гарний дух, який сьогодні панує в Дунаєвецькому районі.
Для мене, як керівника району, Дунаєвеччина – це рідна домівка. Я тут зростав, я тут, скажімо так, встановлювався як аграрій, я тут встановлювався як керівник. Так доля розпорядилася, і я горжуся цією долею, що я <clears throat> другий раз повернувся і очолюю сьогодні район. І для мене, скажімо так, це найвища така моя мета, це найвище моє таке життєве кредо, щоб дійсно зробити облаштованість, зробити покращення в районі і сьогодні, і для наших дітей, онуків, і для наступних поколінь.